Привіт тобі, мій любий підписнику! Сьогодні тебе чекатиме серія корисних уроків з англійської мови. По-перше, я хочу сказати, що ти велика молодчинка, що вивчаєш англійську мову. На сьогоднішній день її вивчення є дуже актуальним. Адже для того, щоб знайти, наприклад, кращу роботу або отримати кар'єрне підвищення на своїй роботі, для того, щоб жити за кордоном, для того, щоб подорожувати за кордон, та навіть елементарне допомагати своїй дитині з домашнім завданням, нам потрібно знати англійську мову. І ми ж дуже сильно хочемо бути прикладом для своїх дітей. І ми часто їм повторюємо: вчи англійську мову в школі, тому що знадобиться, англійська мова дуже потрібна. І як нам будуть вірити наші діти, якщо ми самі не говоримо англійською? Тому, дорослі, підтягуємо англійську мову. Я вам в цьому дуже сильно допоможу. Сьогодні ми з тобою поговоримо про те, як правильно вчити слова в англійській мові. Я знаю, що це велика біда для тих, хто вивчають мову. Адже давай подумаємо, насправді слів потрібно знати дуже багато. Як би ми класно не володіли граматикою, ми не зможемо побудувати речення, якщо у нас маленький запас слів, і це зрозуміло. Але пам'ятай одне головне правило. Слова в англійській мові ми не зубримо. Тому що, якщо ти будеш їх зубрити і взагалі вчити неправильно, ці слова у тебе зникнуть із пам'яті за тиждень максимум. І тоді стає дуже обідно, що ти витратила свій дорогоцінний час на те, що уже забулося. Якщо ж ти вчитимеш слова по правильним технікам, тоді вони відкладатимуться в твою довгострокову пам'ять. І це значить, що ти пам'ятатимеш їх завжди. І взагалі, слова в англійській мові насправді вчити дуже легко. Сьогодні я тобі розповім, як це зробити, та поділюся двома дієвими техніками. Ну а поки представлюся. Мене звуть Вікторія Рудик, я викладач англійської мови для дорослих людей. Я навчаю дорослих людей за допомогою моїх авторських відеокурсів для різних рівнів. Зі мною абсолютно всі, незалежно від віку, починають розмовляти англійською мовою. Тому в тебе теж є великий шанс вивчити нарешті англійську мову. А тепер повертаємося до технік. У моєму відеокурсі, який називається Like English, мої студенти із задоволенням вивчають слова, тому що я ділюся десятками крутих технік. І так, перша із них звучить наступним чином. Коли ми до дієслова дописуємо попереду RE, В нас утворюється зовсім нове слово, яке має значення переробити щось або зробити по-новому. Наприклад, ваша дитина написала домашнє завдання, і ви бачите, що там мільйон помилок, як ми зазвичай кажемо, ану, перепиши цю вправу. Як же буде переписати? Всі, напевно, із вас знають, що слово писати – це write. Правда ж? А як же сказати переписати? І багато хто думає, що це взагалі якесь нове слово, що його треба запам'ятовувати. Насправді ні. Нам просто потрібно дописати попереду RE. Що в нас виходить? Rewrite. Rewrite означає переписати. Відповідно, redo означає переробити, а reread – перечитати. Правда ж? Тому що read – це читати, reread – перечитати. Наприклад, ви читали класну книжку, пройшов тиждень-два і ви кажете, ну, я так хочу цю книжку знову перечитати. Перечитати буде reread. Ще приклад, ви на роботі відправили комусь листа по електронній пошті, а він не отримав. Ви йому що кажете? Почекай, зараз перешлю ще раз. Переслати – це resend. Ви граєте якусь класну гру, вона вам сподобалася, і ви кажете, а давай ще раз зіграємо, давай переграємо. Це звучить replay. Продавати буде слово sell, а перепродати resell. Давайте ще приклад. Фарбувати фарбами – це буде paint. Наприклад, paint the wall. Пофарбувати стіну. Ви пофарбували, дивитесь на цю стіну і розумієте, що вам цей колір не подобається. І ви пропонуєте let's repaint this wall. Давай перефарбуємо цю стіну. І таких слів можна зробити величезну кількість. Ми беремо дієслово, дописуємо RE попереду, і це означає щось переробити. Обов'язково запишіть собі цю техніку і користуйтеся. Ну а зараз ми розглянемо ще одну, яку я вам обіцяла. Вона теж про префікс, тобто префікс – це те, що ми дописуємо на початок слова. Але в цій техніці ми вже використовуємо прикметники. Прикметники відповідають на питання який, яка, яке. І ми за допомогою префікса un, сьогодні ми саме його розбираємо, будемо утворювати нові слова, які означають протилежність. Наприклад, ви знаєте слово happy. Happy означає щасливий, а нещасний unhappy. Звісно, що як роблять наші люди, які вивчають англійську мову? Вони просто попереду дописують not, виходить not happy. Так, вас зрозуміють, якщо ви так скажете, але якщо ви хочете говорити правильно, якщо ви хочете показати, що ви гарно володієте мовою, тоді нам потрібний саме префікс un. Unhappy, так?
Unhappy – щасливий, нещасний. Friendly – це товариська людина, а не товариська – unfriendly. Able – це людина здібна, коли в неї є класні здібності до чогось, а не здібна – unable. Ще слово healthy. Healthy – це означає здоровий. Наприклад, healthy food – нездорова їжа, некорисна їжа, ми ще можемо сказати. Unhealthy food. Слово надійний, дуже гарна вимова. Reliable, reliable. А ненадійна людина unreliable. Більшість прикметників, не всі, але більшість в англійській мові утворять протилежність саме за допомогою цього префіксу. Ну, що ви скажете? Правда? Класні техніки. Я впевнена, що я показала вам, наскільки можна вчити слова англійської мови легко і головне з цікавістю. Адже коли ти дізнаєшся якусь нову техніку, тобі так стає цікаво. І з'являється величезне бажання спробувати ці техніки, правда ж? Спробувати створити нові слова. Тому пам'ятаємо одне, вчити слова можна дійсно цікаво, якщо це робити правильно. На цьому ми з тобою не прощаємося, адже трішечки пізніше тебе чекатиме ще один урок. Там я розповім конкретні кроки, які тобі важливо зробити для того, щоб вивчити англійську мову швидко та легко. Тому слідкуй за цією сторінкою і обов'язково ще зустрінемося.